Підприємство Фрідом Фарм Бекон займається свинарством вже більше п'ятнадцяти років. За рівнем технологій виробництва і потужної наукової бази посідає лідируючі позиції не тільки в регіоні, але й добре знане далеко за його межами. Великим попитом користується племінний молодняк, який реалізують по всій Україні.
Весь цикл відтворення в господарстві починається саме з цієї ферми. Тут у нас найкраще поголів'я, чотири сучасні породи: велика біла англійського походження, ландрас, п'єтрен і дюрок. Саме базуючись на цих чотирьох породах, побудована вся система відтворення. Ми отримуємо напівкровних свинок велика біла ландрас, термінальних кнурів п'єтрен дюрок і цим поголів'ям комплектуємо всі решта ферм.
Також підприємство реалізує і товарну свинину у живій вазі. Завдяки створеним у прямому сенсі комфортним умовам, а це оптимальний мікроклімат, цілодобова повноцінна годівля, свині за півроку досягають ваги у сто - сто десять кілограмів. Породи м'ясні користуються попитом переробних підприємств з інших областей. Минулого року рентабельність свинарства Фрідом Фарм Бекон сягала двадцяти відсотків. Економічні негаразди нинішнього року, низька купівельна спроможність населення позначилися на доходності підприємства, але не критично, зазначає керівник.
В минулому році в цей час ми навіть свинину продавали по п'ятдесят дві гривни, це оптова ціна, то сьогодні лише сорок дві — сорок чотири гривни, майже на десять гривень дешевша йде реалізація. Але навіть при цих цінах ми не є збитковими, тому що ведемо ефективно, правильно галузь, враховуючи всі фактори, які впливають на собівартість. Рівень продуктивності наших тварин на сьогоднішній день не гірший, ніж в Європі. І саме це дає нам можливість бути стабільними на ринку і конкурувати з тими, хто має на сьогоднішній день, ну, значно гірший рівень технологій, годівлі і таке інше.
Окрім продажу свинини в живій вазі, підприємство реалізує м'ясо свинини. Для цього не так давно придбали забійний цех. Забій тварин відповідає всім вимогам і стандартам. Підготовлені напівтушки охолоджуються і згодом відправляються на ринки області. Підприємство Фрідом Фарм Бекон стало одним з перших реалізаторів власної продукції у павільйоні «М'ясо, риба, молоко», який нещодавно відкрився на новому ринку поблизу Голої пристані.
Власник цього ринку запросив нас представити продукцію від виробника, і ми зараз стабільно через день поставляємо по чотири туші на цей ринок. Звичайно, продажа від виробника дає можливість і нам оптимальну ціну поставити, і тим, хто тут реалізує, продавати не по максимальним цінам, а тим цінам, які зараз може заплатити покупець.
Павільйон «М'ясо, риба, молоко» відкрився на базі торговельного комплексу «Новий ринок» наприкінці червня. До цієї події директор Артур Ішханян йшов кілька років.
Я поставил себе задачу, что мы должны построить тот объект, где мы должны свести производителя с потребителем.
Будівництво приміщення велося за усіма вимогами євростандартів.
Нами было, м, был проведен перевод всех норм, санитарных, ветеринарных норм Европейского Союза. Мы перевели все их нормы, строительные нормы, и с первого дня строительства придержались этих норм. Данный павильон весь ежедневно проходит генеральную уборку, и два раза в неделю он проходит полную дезинфекцию.
Весь процес від моменту потрапляння тушок на ринок і до прилавку контролюється і здійснюється працівниками павільйону. Після прийняття продукції співробітник доправляє м'ясо у ветеринарну лабораторію, де проводиться обстеження на якість. Після висновку лабораторії тушка потрапляє на розпил, тобто вона не рубається, як зазвичай на багатьох ринках, а саме розпилюється. І вже далі підготовлена для продажу м'ясна продукція доставляється до прилавку. Вартість ринкових послуг мінімальна. Така ж мінімальна ціна і на торговельне місце.
Для того, чтобы стимулировать нашего производителя сегодня выйти на рынок самому, напрямую. Э, То есть что получается? Если сегодня напрямую он сумеет реализовать свою продукцию, то эта цепочка перекупщиков отсюда выйдет.
Павільйон розділений на три блоки для торгівлі м'ясом, рибою і молоком та молочними виробами. Кожен блок має відповідне оснащення. Комфортні умови вже оцінили перші реалізатори. Микола фермер продає молочну продукцію власного виробництва.
Умови якісні, добрі, є все, все, що необхідно для того, щоб торгувати, все є.
Недорого для вас тут працювати?
Ні, це недоступні. І в нас це недоступні для людей, для того, щоб вони скуплялися.
одинадцятирічний Сашко допомагає дядькові. Каже, що робить це із задоволенням.
Що тобі тут найбільше подобається?
Бринза.
Бринза яка?
Сольона.
Варто зупинитися і на ціновій політиці, яку практикують у цьому павільйоні.
Мы, когда пошли на такие условия, м, минимальные цены подав, э, предоставив для торговли, те же самые условия, скажем таки, мы просим у производителя не делать большие цены. Это с целью того, чтобы их вывести наоборот, чтобы они пусть э, чуть-чуть дешевле, да, допустим, определенно там, чем на остальных больших городских рынках наших, но за счет этого у них будет увеличен оборот. И это сработало, на сегодняшний день уже увеличены продажи.
Ціни на продукцію дійсно приємно вражають. Так само приємно вражає саме приміщення, де зручно і продавцям, і покупцям.
Прекрасний ринок, він нашому городу дуже треба. Усе подобається. І ціни подобаються, і продавці подобаються, і все остальне. І інтер'єр, все дуже прекрасно. І якість м'яса чудова, я вже купила.
Я думаю, що за такими ринками майбутнє. Це приклад того, як ми будуємо Європу вже в себе. Не йдемо в Європу, а будуємо її тут. Наші старі, скажімо так, ринки традиційні не мають такого комфорту, як створено тут. І сучасна лабораторія, і прекрасний створений мікроклімат, е, санітарні умови. Тобто на цьому ринку можна не боятися, що ти купиш щось неякісне. Тут завжди буде якісна продукція, свіжа продукція і з тими цінами, які для покупця будуть оптимальними.
Павільйон "М'ясо, риба, молоко", що розташований на території торговельного комплексу "Новий ринок" поблизу Голої пристані, чекає на своїх клієнтів. Тут працюють щодня без вихідних, а розташування вздовж траси, що веде на морські узбережжя, значно збільшує можливості вигідно реалізувати продукцію. І головне, тут відкриті двері для всіх – і великих, і дрібних товаровиробників. Навіщо віддавати посередникам за безцінь, коли можна вигоду отримати самому?